Так, друзі, друга серія. Всім привіт, доброго здоров'ячка. Ну, в общем, як і завжди, вчора зателефонував до Рафаеля, вчора він відправив, і не пройшло й суток, вже посилочка в мене. Так, зараз, в общем, розпаковка рубрика. Подивимося, що ми зараз будемо ставити. Поки що пауза. Так, друзі, зробив розпаковочку, показую, що придбав. В общем, рішив все-таки купити нову піввісь. Це у нас виробництво Китай. Ну, Рафаель сказав, що це гарної якості Китай. Ну, просто оригінала не було. І чи буде він, хто зна. Ну, така на вид доволі якісна робота. Я не знаю, нема у мене вісов, а так би я вам переважив би і показав би, чи є різниця у вазі, чи немає. В такому все дерев'яному кейсі прийшла. Ще й, ще й бачите, і проволочка буде в'язальна на шплінти. На все. Та ну воно таке діло, що кругом пригодиться. Так, далі взяв отакий ось підшипник італійський ес ка еф. Хоч і дорогий, звісно, ну вже як робить, так робить. Не кожний же ж день розбирати його. одинадцять шариків, як і положено, є. Далі кришка. Теж оригінальної не було, то взяв виробництва Ромни. Та нашу ці кришки. І сальник вісімдесят на сто п'ять. Виробництво Кременчуг резинотехніка. Так, ну отак, закупився. Ну, ясна річ, оцю піввісь ніхто викидати не буде. Буде час, кошти. Віддам її на реставрацію. Думаю, на напилення. І буде вона лежати в запасі. Тому що це така річ, що я вважаю, що воно должно бути, хоч одна должна бути в запасі. Бо випадки різні бувають.
Так. Ну і що? Рафаель не був би був Рафаелем, якби ще й не відправив якийсь подаруночок. Отакий ось подаруночок прислав. Це в нас полочка в ручку правих дверей. Можна сюди поставити якусь чашечку, стаканчик. Тут щось можна накидати, там права, там, сигарети, ось сірники теж, кстати, прислав. Візиточки. Бо мене часто запитують в коментарях, де ви те брали, де ви те брали. Ось. О. Ой, так що ото така закупка пройшла. В общем, друзі, зараз, бо тільки приїхав з нової пошти. Зараз піду перевдягнуся. Ну і буду приступати. Думаю, поетапно вам буду показувати, що за чим робиться. Так що, поки що пауза. Так, друзі, перший етап є. Полуось на місці. Трошки повозився. Ну, нельзя сказати, щоб так довго. Бо там лякали мене, можеш не вставити так. Все воно нормально, друзі, встає. Полуось трошечки, ну, соответственно, ця здорова шестеренка, у нас її називають сонячна. Вона, понятне діло, як полуось витяглась, то вона ж опустилася на дно. Ну, нічого, трошки по діагональки так вставив полуось. Движеннями рук, так сказати, шестерню надів. Ну і тоді ось і лом приготовив, думаю, може, треба буде під полуось в чулок. Ну, тобто, щоб підняти. Ну, получилось і так, руками трошки нажав. Чую, вже десь вперлося трошки. Виважив кувалдочкою цик-цик, бачу, наживилося. Добив. Щас на місці. Полуось. Так, це подшипничок так чуть-чуть намазюкав. Що він тут перше время, так сказати, на суху не крутився. Поки масличко до нього поступе. Ну, зараз набиваю подшипник. Так, ну що, друзі, подшипничок у нас уже на місці. Все чітко. Ось його люфта немає. Та й откуда він взявся? Так, догнав до краю. Ой, тепер сальничок уже забив.
Сейчас прокладочку чуть-чуть герметиком мазну, чуть-чуть. Багато не надо. І будемо ставити кришку. Телефон сідає. Так що робота потихеньку движеться. Собираємо далі. Так, ну і що? Кришечка у нас на місці вже. Осталось нам поставити ступичку і колесико. Ну, колесико надо предварительно буде дісочок помить бензинчиком. Бо там все в маслі. Зараз ось сина заставлю. Припаде пилякою, буде дисбаланс. Да, Сань? Буде тоді руля трусить. <laughs> Да, друзі, що немаловажно, не забувайте щоточкою по металу почухати ступичку. Цю половинку і цю. Так, взяв масло п'ять літрів, бо як не як витекло, надо буде долити. Так, в общем, устанавливаем ступицю. Так, ну що, друзья, от і ступичка у нас на місці вже. Прийшлось, щоб удобніше було закручувати ці болти, вибить дві шпилечки. Все, все перелягло чудово. Полуоська вращається. Думаю, все буде чудово. Тут у нас трошки йде обработка бензинчиком колеса, щоб пиляка не припадала. Зараз ми бензинчиком вимиємо, тряпочкою протрем насухо. І я думаю, і я думаю, з цією стороною у нас буде все чудово. Ви знаєте, друзі, щось захотілося мені і цю сторону зробити так само. Бо ж бачите, теж тече, теж там вироботка на полуосі, я знаю. Ну, поки страшно. Якщо я зараз жінки скажу, то я буду жити в оцій квартирі. <laughs> Да, Сань? <laughs>
А що, нормально?
Ну а що? Полочка буде воно вже. Там можна холодний чай поставити, вся фігня.
Так що осталось нам поставити коліщатку. Я ж кажу, з цією стороною вже все. Дальше щось будемо думати. Фух, так, що, друзі? От і завершився у нас ремонт. Коліщатко на місці. Ну, правда, один нюанс. На одній гаєчці кончилась різьба. Ну, то таке вже издержки. Головне, що все в порядку. Коліщатко бензинчиком протерли чи промили, тряпочкою протерли. На сьогодні все. Щось не хочеться заводити його, провіряти. Вже завтра. Ну і, як кажуть, вишенька на торті. Установив же ж Рафаелєвий подарочок. Дивіться, отака ось полочка получилася. Що тут можна. Ну, чітко вообще не тіліпається, ніде нічого. Вкинуть телефон. О, якраз влазить. Права, предохранители всякі, короче, всяку мелочевку. Ванночка оця витягується. Бачите. Можна там витряхнути її, продуть. Ну і ось під той, під стаканечок. Допустим, можна отакий ось холодний чай сюди поставити. <laughs> Чітко вообще. Все, друзья, щось так наморився. Вже не знаю, що далі казати. Вроді все зробили. Ну, я ж кажу, що хочеться, звісно, мені і цю сторону такий ремонт зробити. Капітальний. Ну, це треба совітуватися з міністром фінансів, то есть жінкою. Хоча я скажу насчет оцих ділов, то вона у мене молодець. Якщо надо, значить надо. Ні, ну некрасиво.
В общем, друзья, буду вас тримати в курсі справи. Чи згодиться, чи ні. Так що, а на цьому вже, вибачте, відео буду завершувати. Сьогоднішнє. Попрацювали хорошо. Конечно, зборка забирає часу в три рази більше, ніж розборка. Розібрали ми з сином за, буквально за півгодини, а збирали, та я не знаю, скільки вже зараз часу. Ну, часа три. Часа три, мабуть, не менше. Ну, результат є. Так що, друзі, всім пока, всім міцного здоров'я, гарних урожаїв, всього доброго та до наступних відео.